І далі працюємо по питанню критерій щодо встановлення групи інвалідності. Так от, наступна сьогодні критерія – це здатність контролювати свою поведінку. Це дуже важлива критерія. Я колись опублікував вже відео, що за статистикою ООН сорок шість відсотків населення України мають проблеми із контролем поведінки. А простими словами, як вони описують, психологічні розлади. сорок шість відсотків. Тобто, якщо ви їдете у громадському транспорті, де сто людей, сорок шість людей мають проблеми із психікою. І це дуже плачевно, адже саме під час війни цей відсоток збільшився. І це стосується не тільки військових, які бачили це пекло, це стосується і цивільних. Тобто проблема в суспільстві є. А що говорить питання контролю своєї поведінки? Це критерія. Це можливість поводитися відповідно до морально-етичних і правових норм суспільного середовища. Особисто я юридично, логічно розумію, що таке морально-етична поведінка. Але я ніде не знаходив, щоб десь був перелік, або десь були якісь рамки, як себе поводити. Коли людина е, стикається кожного дня з якоюсь маніпуляцією, з брехнею, і це стосується в політиці, це стосується в магазині, це стосується на роботі, людина не може контролювати свої емоції. Я дуже часто стикаюся з брехнею. І особливо, коли я консультую військових і бачу медичні висновки, де я розумію велика кількість брехні, то як можна адекватно реагувати на те, що ти не можеш змінити? І коли питання е, лікарських висновків, питання е, висновків е, В Л К, питання надання групи інвалідності, все. Як ти можеш контролювати, коли ти розумієш, що тебе обманюють? І тут дуже важливий момент. Параметри оцінки. Здатність усвідомлювати себе і дотримуватися установлених суспільних норм. Особливо я їх не бачив ніколи. Можливо, знайду. Ідентифікувати людей та об'єкти і розуміти стосунки між ними. Правильно сприймати. І отут стоїть питання, якщо людина правильно сприймає, що це брехня, чи повинна вона реагувати на цю брехню?
Чи просто змовчати. Інтерпретувати і адекватно реагувати на традиційну і незвичну ситуацію, дотримуватися особистої безпеки і охайності. Я не розумію в питанні адекватно реагувати на традиційну і незвичну ситуацію. Тому що е, ситуації бувають різні, і як можна м, просто реагувати на ту ситуацію, знову, що виходить за межі, знову повторю, справедливості, чесності. Ну, знову ми маємо ряд ступенів, як в попередніх відео, і ми маємо е, легкий ступень обмеження, нормальний ступень обмеження, і тепер ми маємо перший ступень, помірний ступень обмеження, це особа здатна контролювати свою поведінку лише у звичайних обставинах. Часто потребує допомоги для отримання суспільних норм і підтримки адекватної реакції на складні або незвичну ситуації. Адекватної реакції, розумієте? Коли людина бачить, що ситуація неправильна, і вона про це говорить, або, можливо, емоційно говорить про це, але адекватну реакцію потрібно теж посилати. Не лише людина повинна себе правильно контролювати, але ж реакція повинна бути від суспільства адекватна. Може відчувати труднощі з особистою безпекою або охайністю, але з підтримкою може справлятися з такими завданнями. Це перша ступінь. І, як завжди, між першою і другою ступінню розрив невеликий. Нам дуже важко буде зрозуміти, а що відноситься до першої ступені, а що відноситься до другої ступені. Це вже ми записували неодноразово відео.
Друга ступінь у нас виражена ступінь. Особа відчуває значні труднощі з контролем поведінки та дотриманням норм. Потребує постійного контролю та допомоги навіть у звичних ситуаціях. Може мати проблеми з розумінням оточення, ідентифікації людей і об'єктів. Здатність забезпечувати особисту безпеку і охайність значно обмежена. А третя ступінь – це у нас серйозна ступінь. Ця особа не здатна або практично не здатна контролювати свою поведінку відповідно до соціальних норм і потребує постійного нагляду та допомоги. Може не розпізнавати знайомих людей та об'єкти, втрачає здатність забезпечувати особисту безпеку і охайність, а реакції на навколишнє середовище є неадекватними і непередбачуваними.
Ну, в своєму житті, чесно я вам скажу, зустрічав людей, які не можуть контролювати свою поведінку, як дорослих, так і дітей. І я б сказав, що дійсно е, ці люди потребують уваги і ці люди потребують контролю. Тому що колись я бачив, як е, просто дитина там років десять в тролейбусі почала бити людей. Е, теж зустрічав нещодавно, що жінка сиділа в транспорті громадському і розмовляла по телефону, кричала, але всі зрозуміли, що вона просто сама з собою це робить. І реально вона так, знаєте, вскакувала, кричала, потім сідала. Її була поведінка навіть в деякій ситуації трішки страшна. Тому що розумієш, що ця людина не може себе контролювати. Але як на початку відео я говорив, що сорок шість відсотків суспільства мають проблеми з психікою. Це по статистиці ООН. Вірите ООН, не вірите, я не можу сказати, але вся статистика в більшості випадків береться із медичних закладів. Коли я проходжу переоцінювання щодо встановлення групи інвалідності, мене теж направляють до психолога і психіатра після інсульту, тому що інсульт вразив нервову систему, і там дуже багато людей звертаються за допомогою. Я не буду обманювати, буду чесно говорити, що особисто мені теж тяжко було контролювати свою поведінку. Е, моя поведінка проявлялася агресією в питанні справедливості і в питанні, щоб мене почули, щоб моє слово було важливіше. І я часто сварився. Особливо тоді, коли м, я бачив брехню, бачив маніпуляцію, бачив насмішку, бачив несправедливість. В транспорті сварився, в магазині сварився. Е, ну, в мене це було, я не буду це заперечувати. Я вважаю, людина, яка визнає таку ситуацію, значить, вона хоче вирішити цю проблему. Слава Богу, на сьогоднішній день мені вже легше, але оця агресія, вона вже проявляється, але не так часто.
Коли е, на початку прояву агресії, зразу після інсульту, коли я почав відходити від е, тих медикаментів і все інше, вона проявлялася декілька разів на день, ця агресія. Я просто е, дуже сварився в сім'ї, і тоді, коли почав вже ходити по вулиці, сварився. От. А зараз, ну, це, слава Богу, раз в півроку, можливо, там, можливо, раз в три місяці цей момент ще проявляється, і ця порушена нервова система. Тобто тут не питання, що якоїсь такої хвороби, знаєте, яка, в принципі, невиліковна. Тут потрібно працювати. Тому я вам так скажу, працюйте з психологами, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога. Тільки гарних психологів шукайте. Психологи можуть допомогти вам не дійти питання психіатрії. Реклама психологів. Але знову, потрібно знайти психолога, на який братиме просто там дві тисячі гривень, чи скільки там тисяч гривень за один сеанс, а який дійсно буде працювати. Бо психологія, щоб ви розуміли, це частинка психіатрії. Тому е, всім гарного дня, всім я бажаю здоров'я. Я хочу, щоб ви вирішили свої проблеми. Я чим можу допомагаю як з юридичної точки зору, так і з інформаційної точки зору. Тримайтеся. Я впевнений, що все у вас вийде.